Від політики до практики. У Нідерландах відбувся Європейський форум оборонних інновацій, покликаний зміцнити співпрацю між європейськими та українськими виробниками зброї. Про що говорили, які розробки представили, знає Ірина Іванова.
Понад півтисячі учасників, до двохсот компаній з Нідерландів та ще майже півсотні з України. Стільки охочих зібрав перший європейський форум оборонних інновацій, що пройшов у Гаазі. Його головна мета – налагодити співпрацю в оборонній сфері.
Україна не просто отримує технології, ми їх створюємо разом із нашими партнерами. Ми формуємо оборонне промислове майбутнє Європи. Нідерланди розуміють це краще за будь-кого.
Провести такий форум – ініціатива Нідерландів. Співпраця з Україною для них особливо важлива, каже міністр оборони, надто з огляду на російські провокації в повітряному просторі Європи.
Я сподіваюся, що сьогодні українські і нідерландські компанії знайдуть одна одну і, наприклад, почнуть співпрацювати у постачанні компонентів з Нідерландів для дронів, які потрібні Україні. У найближчому майбутньому велика кількість представників нідерландських компаній також вирушить до України, щоб продовжити обговорення цього питання.
Нідерланди – один із лідерів військової підтримки України. Торік ця держава започаткувала свою нідерландську модель фінансування зброї для українського війська. Уряд Нідерландів підписує прямі контракти з українськими виробниками. На виставковому майданчику демонструють дрон «Вампір». Це результат такої співпраці. На рахунку «Вампіра» більше двох мільйонів місій, у яких він брав активну участь.
Що ми кажемо про ефективність з точки зору е, втрат для ворога, то я думаю, що вампір вже знищив на мільярди доларів насправді. А за один рік підрозділ, який використовує дрон «Вампір» і інші наші дрони, наприклад, «Шарайки», F P V, вони знищили військової техніки росіян близько чотириста мільйонів доларів. Тобто, порівнюючи з ціною дрона, це несумісні речі.
Нідерланди також готові ділитися з Україною своїми розробками, каже міністр оборони. Зокрема, у сфері радарних систем, де Нідерланди тримають світове лідерство. Але й Україна має що запропонувати партнерам. Насамперед, досвід у використанні безпілотних систем, вдосконаленні дронів та навчанні особового складу.
Передова в Україні є ідеальним полігоном для випробування можливостей. Я хотів би скористатися нагодою і запропонувати вам підтримувати зв'язок із командуванням безпілотних систем. Надсилайте нам свої розробки, щоб ми могли їх тестувати і давати дуже швидкий відгук щодо їхнього практичного застосування, а також рекомендації, що в них слід змінити, аби вони відповідали поточним потребам і вимогам війни.
На запрошення Нідерландів на форум у Гаагу приїхав Михайло Дяченко. Його компанія спеціалізується на виготовленні безпілотників, зокрема F P V-дронів «Колібрі». Обсяг виробництва – вісімдесят тисяч одиниць на місяць. Михайло каже, що для нього було важливим не лише завести знайомства для спільної роботи, а й знайти нові варіанти та методи вдосконалення своєї продукції.
Було заплановано декілька зустрічей, ми їх провели. З партнерами, мені здається, є певні домовленості, які мають працювати, як тільки будуть на то сприятливі умови. От. А так, загалом, так, біля шістнадцяти годин подорожі того вартувало.
Перший практичний крок форуму – підписання меморандуму між громадськими організаціями України та Нідерландів. Вони допомагатимуть обом сторонам виходити на ринки одна одної, шукати контакти та тестувати продукцію. Організатори сподіваються, що реальний результат цієї зустрічі можна буде невдовзі побачити на полі бою. З Гааги Ірина Іванова, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.